Всім привіт, з вами Svyatoslav, і ми починаємо проходження такої грушки під назвою SkyHill. І так, поїхали, нова гра. Виберемо легко. Так, тут треба на початку гри ти можеш вибрати один активний або пасивний навик. Щоб відкрити нові навики, спускайся нижче. Добре. Виживаємо. І так.
Я приехал в этот город ненадолго, по делам. И раз уж я оставался здесь всего на несколько дней, я мог позволить себе капельку роскоши.
Ваши ключи, как и заказывали, наш лучший номер с отличным видом и последней версией биозащиты.
Знаете, перед самой страшной бурей всегда затишье. Но я даже не представлял масштабы катастрофы.
Использовали в Новой Европе. Просим всех оставаться на местах, включить вашу домашнюю биологическую защиту, а в случае ее отсутствия без паники, сохраняя спокойствие, продвигаться к ближайшему убежищу. Женщин и детей. Уважаемые гости, просим вас оставаться в своих номерах.
Я бросился к телефону, начал набирать всех подряд. Полиция, 911, службу отеля. Что-то ужасное творилось там, снаружи. Когда крики стихли, остался лишь один звук. Довольное, голодное урчание и звуки разрываемой на части плоти. А потом, когда голод выгнал меня наружу, там меня ждал лишь кошмар. Но между медленной смертью от голода и смертью от лап мутантов я предпочел второе. У меня есть надежда. Я выберусь отсюда.
І так, ми все зрозуміли. Якийсь знов взрив, мутанти. Як завжди. Почти одинакові всіх іграх. Так, поїхали. Так, тут якісь маркери. Ясно, в настройках меню можна поміняти. Так, що у нас тут є? Так, шафа, чи тут двері якісь, стільчик. Оп, можемо нажати. Так, деякі рецепти можуть використовуватись тільки дома. Ага, ясно, це стіл крафту. Я так зрозумів. Ми тут зможемо зробити різні види зброї. Ага, тут ще дивіться, скільки тут є закритого.
Неясно. Поки ми нічого не можемо зробити, так як у нас інвентар пустий. Ми нічого не маємо. Так, але там писало, що ми можемо додати собі маркери. О! О, так набагато краще. Так, ліжко. Ти можеш потратити... Так, ага. Ми можемо лікуватися, але тратити очки голоду. От є голод і є у нас життя. Ну що, давайте попробуємо спускатися вниз. Що тут буде? Ти будеш губити одне очко голоду, якщо будеш з кімнати в кімнату переходити. Ясно. Якщо в нас буде голоду 0, то ми будемо губити 2 очка здоров'я. Ну давайте попробуємо. Наліво. Наліво, що в нас є? О, ножик взяли. Так, ножик ми можемо зразу в руку взяти. О, клас. Зараз будуть зомбі і мутанти, 100%. Так, що ми тут ще беремо? О! Кусок дерева. А, тут пусто. Ну, давайте їдемо вниз. Так, ти можеш навести на аватар монстра або переключитися і розширити режим. Так, на кнопку. І будемо з різним шансом. Давайте попробуємо. Що будемо читати? Попробуємо. Нажимаємо. Так, 90%. Ага, це в нас урон стільки-то. 50%, 80%. Ну, давайте попробуємо 90 по рукам. Ого, ого. Ну, давайте тут більший урон. Промах. Йолки-палки. Давайте ще разок. Знов промах. Давайте тоді по руках. Є. Ще разок. Давайте сюди в тулуб. Ні, в тулуб не йде йому. А, тільки по руках щось. А якщо ми попробуємо в голову, знов промах. Ні, тільки по руках. Ми вже загубили 20% здоров'я нашого. Ну давай ще разок, ти можеш. Давай, давай. 37, ну все, це, мабуть, йому вже все. Смерть. Перший нас зомбі чи то мутант, не знаю. О, взяли хліб в нього. Так, далі. Металолом взяли. Не розумію, для чого нам ще то все. Ого, дивіться, скільки тут є в кімнаті все. Аптечка. Кава. Карта віп-гостя. Ну, люкс. Давайте спускаємося нижче. Знов зомбі, ну то що тут таке? Ну, давайте попробуємо зразу в тулуб. Дщ. Ну, йолки-палки, не виходить нам. Не. 3%. Ну, да давай ще раз. Аптечки у нас є, якщо щось, то полікуємося, я надіюсь. Ну, ще раз.
Ну, давайте останній раз попробуємо в тулуб. О! Спрацювало. Ще раз давайте в голову. Промах. Ой, давайте по руках знову. 2 і 4, ну і все, останній раз по руках і все. Треба щось робити. Зброєю або чимось. Опа. Телефон. То ми взяли його? Так. Ха, засраний Джо. Ну давайте відкриваємо, що тут таке. Так, слухай. Хтось з нас повинен вибрати звідси. Я залишив заначку на 90-му поверсі. Ну, давайте глянемо, що у нас на 90-му поверсі, ще 7 поверхів спуститися вниз. В принципі, ми йдемо непогано. Що це таке у нас? Вода. Ну, може полікуємося. Що в нас аптечка каже? У нас є 2,50. Не знаю, давайте ще збережемо, подивимося, що у нас далі внизу. Може ми до 90 Ну та йолки-палки, ну то дивіться, що тут на кожному поверсі зомбі. Ну давай, в тулуб. О! Сильний удар. По руках. 2,4. Давай ще раз в тулуб, було б непогано. 5,9. Ну все, тут тепер не будемо ризикувати, по рукам і завалимо. Все, клас. Так, що в нас є? Пусто. Ай, добре, збираємо. Пусто. Що то ми взяли? Цеглу і цибулю. Да. Хто тобі цеглу в номері зберігав? Маленька аптечка. Добре, пригодиться. Пусто, пусто. Добре, спускаємося ще нижче. Так. Ага, тут щось треба відремонтувати. Нам треба провода. Ну, та давайте попробуємо. Тут пише, якщо чи ми можемо попробувати. Та давайте попробуємо ремонт просто так. Нажмемо. О! Запрацювало, пише. Ну та йолки-палки, що ти будеш робити з тими зомбіями на кожному поверсі? Боже, я навіть не подивився, скільки у нас життя. Промах. А у нас життя було збільшилося? Ну, по руках. Ну, давай ще раз тулуб попробуємо. Ну, та, ну, я не зрозумію, чи то ножик закороткий, що ми не можемо в тулуб бити. О! 3, 8, 10. Ну, ще раз тулуб. О, спрацювало. Тепер давайте не будемо ризикувати по руках. І ще, мабуть, один удар по руках і все. Так, що ж ти маєш, зомбі? Пусто. Аптечка ще одна. Палку ми взяли. Ну, добре, давайте йдемо далі.
Так. Пропуск і клей. Не можу представити, для чого нам тут все потрібно. Ну, пропуск, я думаю, що в якийсь номер зайти. Ну, на кожному поверсі буде у нас зомбі, я зрозумів. Ну, давайте по руках. 3,6. В тулуб. 4,9. Ну да давай. Ще раз. Ну, ще раз. 2,3, 3,1, я не знаю. Ну, давайте попробуємо в тулуб, може повезе. Повезло. Все, прекрасно, ми завалили. Якісь зомбі странні вони тут, звісно. Знов взяли якийсь кирпич. Боже, у нас життя, звісно, 0. Давайте все-таки використаємо. Гнилу грушку взяли. Давайте використаємо одну аптечку. Щось я переживаю. Що ще буде зомбі? Давайте доберемося до 90 поверха все-таки. Що там є? 93-й. Кусок дерева. Знов зомбі. Ну, добре, що ми підлікувалися. Давай в тулуб промах. Я щось тут з ножом не є добре. Сильний удар. Ще раз тулуб. О, 4,1. Да, тут коефіцієнт 80%, ну тут не... Ми промахуємося, конечно, капітально. Ну, давайте ще разок. Та-то. Ну, ще раз по руках, да давай вже здохни. Не, давай. Все, на кінець. Так, ой, і плюс ми життя взяли. Ясно, то щось ми коли когось вбиваємо, якусь і беремо життя. О, вінти в нього взяли. Так, добре. Я бачу, що у нас їсти мало лишилося. О, якийсь новий рівень. Так, що це таке, пилосос? Пусто. Ні, це якась тумбочка, не знаю. Пусто. Нам треба поїсти. Ого! Якась газетна вирізка. Так. А, тут просто напис, якась ритуальний характер, вбивства. Або якийсь вбивця хворий психічно. Короче, якісь гроші, цінності жертв були не тронуті. Просто, короче, чувак вбивав і все. І вбивцю охрестили механіком. Механік. Пофіг, давайте телевізор включимо. Нічого немає. Так, на кінець то зараз буде 90. О, він же голодний. Ну, давай подивимося, що ми тобі можемо зробити, їсти. Є якийсь рецепт у нас? Є, але в нас нічого немає тобі дати їсти.
Ну і що, чим ми тебе покормимо? Гнилу грушку. І якщо ми піднімемо, ну, ага, шанс 50%, що ми загубимо цей 8% здоров'я. І голод 5. Да, давайте рискнемо, для чого нам та грушка? Як то. А, на нього. О, дивіться, ми з'їли і нормально. Ну, давайте. Ще попробуємо пройти пару цих. Ой, знов зомбі. Ну, давай, попробуємо. Є, 6. От дивіться, як ми гарно зразу. Ще разок. 4 і 6. Прекрасно. Давайте не будемо розкладати тепер по руках. І останній раз по руках. І ми молодці. Ще один зомбі. О, взяли монетку і знову якесь дерево. Ну ти ви подивіться, ну зомбі ну, в кожному номері. Правильно? Мабуть, люди були. І чому він в касті, я не можу зрозуміти. Якщо то людина, що він в номері жив, в касті жив? 9,6. Ну давай в тулуб ще раз. О! Я думаю, що останній раз по руках йому буде нормально. Все. Так, ну нам треба щось поїсти. От є шоколад. Ну давайте подивимося, що у нас тут можемо щось зробити. Шоколад, голод 10, хліб 15. Не знаю, ну давайте закриємо, ще спустимося. От зараз 90-й поверх. Будемо бачити, що до чого. Так, відремонтуємо. Так, генератор, у нас немає генератора, ремонтуємо. От. Все вийшло, тільки ми провода загубили. 90-й поверх. Ну давай щось поїмо. О, знову менсаха. Знов засраний Джон, ну обалдеть. Конечно, написи. Так. Пише, що ми ще може зустрінемося. Коротше, нема того чувака. Надурив він нас. Ще один ножик, ще один клей. І ще аптечку взяли. Добре, давайте все щось їсти, бо ми вже. Ну, то давайте з'їмо, я знаю, що. Ну, давайте, давайте, давайте. Не знаю. Та давайте хліб з'їмо, ну а що робити? 15. Добре. А зброю якусь ми можемо вже зробити нормально? Що тут у нас є? Труба. Труба, нам треба проволоку. А ми проволоку мали і ми проволоку загубили. А от проволоку що роблять? Проволоку з одного металолому. Ну, я думаю, що ми можемо зробити. А ну що, яка тут ще є зброя в нас? О! Ага, чому? Ага, нам треба підвищити рівень.
Декс. Що тут таке декс? Декс, ловкость. Раз, два. І ми можемо взяти оцей тісак. І щоб нам зробити тісак, нам треба ізоленту. Ізоленту що роблять? Клей, тряпка. Ну, ми можемо зробити. А стоп, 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 давайте ще раз подивимося на зброю. Скільки урон? 6,8. А ми маємо 3,2, 6,2. Ну, краще. А труба скільки має? 1,8. Ну, тісак, звісно, круче. І, ну, давайте ще щось, не знаю. Подивимося. 3,7, 6,8. Ні, ну тісак це саме круче, звісно, буде. Добре, а як зробити лезвие? Метал і кирпич. Ну, давай попробуємо. Ага. Нам треба вертатися додому. Ну, давайте ще спустимося на один поверх. Ух ти! З ножом. На нас! На тобі! Так, давайте зразу подивимося, що у нас тут 6,2. Ну, давайте попробуємо. Так, 3,4. Ну, нормально, але дивіться, в нього життя. Куди він втік? Ну, неважливо. Я думаю, що ми ще спустимося на один-два поверхи. Опа! Ми взяли лом. Прекрасно. Що лом у нас є? 7,8. Декс 6, а в нашої СПД. Це ще є скорість. Значить, скорість нам треба підняти до 7. Давайте піднімемо скорість до 7. Лом візьмемо в цю руку. Ну, лом покруче, навіть тісака. Так що я думаю, що нам не треба буде нічого зараз крафтити. Давайте спустимося ще на один поверх вниз. Так. Сир. Прекрасно. Голод нас мучає, голод. Ні-ні, чувак, зараз ми тебе ломіком затусуємо. А ну, промах. Ну, йолки-палки. Ну, ще раз. Ого! Ну і ще останній раз йому мабуть жопу. Ти шо, ну лом це да. То, конечно, круто.
Когда это случилось, знаете, очень, очень тяжело терять любимых.
Так.
Может, мне повезло не увидеть, во что могли бы превратиться те, кого я люблю. Они умерли мгновенно. Взрывная волна обрушила рекламную вывеску, мы, как завороженные, смотрели, как она медленно, словно время превратилось в тягучий кисель, покачивается на сорванных петлях, перед тем, как сорваться на нас. Она упала в шаге от меня. И только я остался в живых.
Короче, якась фігня чувак записав, не знаю. Ну, ще давайте спустимося на один поверх, подивимося, що він хоче їсти. Я розумію, що ти хочеш їсти. Що тут у нас є? Це автомат з хавкою. Ну, давайте попробуємо. Так, просрочене молоко. Ну нафіг нам просрочене молоко? Є якийсь рецепт? Ніфіга нема.
Ну, пробуємо, пофіг, загубимо здоров'я, ну, загубили. Що в нас ще тут спорчене? Брокколі, на, їж. 16%. Так, що ми тут нічого не можемо зробити? Ну, я чувствую, у нас з голодом буде. Ну, давайте підлікуємося. Одну аптечку. Ну, давайте ще спустимося. Ні, не спустимося, ще походимо. Нічого в кімнатах немає. Пусто. Пусто. Ну, ёлки-палки, конечно. Так. Це новий якийсь чувак. Це не той, що від нас втікав. Промах. Ну, не тікай, не тікай, не тікай, ми зараз тебе завалимо. 11. І ще раз. Ну як так? Він може в нас. Так, ще якийсь пропуск ми взяли. Зомбі знову. Ну давайте ми з цим зомбі, я думаю, справимося скоро. Так, і ще один удар, оцей не будемо ризикувати. Обалдеть! Це який в нас шанс? 90% попали 50%, що ми його не вдарили. Добре, забираємо тряпку, муку і. Ну, з жратвою у нас, звісно, знову бардак. Опа! А ми вже його били. 17,6, на. Я не розумію, чому ми так мажемо. Сильний удар. Ще раз тобі сильний удар і все. Що в тебе є? О, хліб. Кров мутанта. І стилет. Так. І ще якусь вирізку взяли. Так, ну я по-російськи прочитаю, так скоріше буде, чем я буду переводить. По всей видимости, имеет связь с другим убийством, произошедшим. Все про якогось вбивцю розказують. Молодая женщина была насмерть забита кувалдой, однако ни следов изнасилования, ни грабежа не было найдено. Единственная камера наблюдения, установленная в этом районе, смогла заснять только смутную тень, убегающую с места преступления. Ну, жесть. Давайте спустимося ще раз вниз і будемо шукати якісь, не знаю. Їсти нам треба, їсти, їсти, їсти. Ну, відремонтуємо. Дуже хочу їсти. Та я теж дуже хочу їсти. І що? Алкоголь. Ну, алкоголь, давайте щось подивимося. О! Чекайте, у нас є хліб, сендвіч з сиром. Прекрасно. Робимо. Їмо. Прекрасно, 32% здоров'я. Люкс. Що ми тут можемо зробити? Маленьку аптечку. Що нам треба взяти? Бінт і алкоголь робимо. А якщо велика аптечка? А, нам ще треба таку якусь штучку. А велика аптечка 50, 30. Ну, в принципі, наше здоров'я є, ми ще можемо не використовувати. Давайте зекономимо. Давайте ще підемо от сюди. Знову зомбі. Та ні, чувак, я думаю, що ми тебе Справимося по руках. Ну, все, прекрасно. Да, лом це, звісно, круче, чим ножик. От антибіотики. То то, що нам потрібно було чи ні? Для аптечки. А ну? Ні, це не антибіотики, це якісь обезболюючі. Ну добре, давайте піднімемося. 85-й поверх. Давайте піднімемося до гори, в нашу кімнату. Що ми можемо скрафтити? Зброя. Ні, а нічого ми не можемо тут зробити. А ну давайте подивимося віп-кімнати. Що це таке? А, ми можемо відкривати нові рівні. Прекрасно. Тут що в нас є? Добре, верстак, якусь зброю ще зробити. Нам треба цвяхи. А цвяхи нам зробити як? Де є цвяхи? Є в нас цвяхи зовсім? Є, прекрасно. Давайте зробимо цвяхи. І давайте зробимо... Ага, у нас металу немає. Нам треба шукати метал. Ну, давайте кухню теж. Не знаю, може щось нам... Якісь рецепти. Ой, дивіться, які у нас рецепти появилися. Прекрасно, прекрасно. Риба жарена. Жарим. Що тут у нас є ще? Хліб, вода і мука. Вода і мука. Давайте робимо. Що у нас ще є? Коктейль якийсь. Прекрасно. Ну і все, мабуть. 27%. Так, рибу. Хліб і цей. Ну, хліб ми збережемо, може хліб там шоколадом, не знаю. Давайте рибу з'їмо. І все. Нічого ми тут більше не можемо зробити. Якусь фотографію воно брав. Добре. Значить, ми закриваємо. Ну, я думаю, на сьогодні ми закінчимо нашу серію. Всім дякую, хто дивився і хто був з нами. Все, давайте. Всім па-па.